Враховуючи, що е, Мирослава Михайлівна на місці, має можливості краще бути медіатором, то нехай би функції головуючого на комісії провела вона, якщо нема заперечень. Мирослава Михайлівна, ви не заперечуєте?
Не маю заперечень, якщо колеги не заперечують.
Так, так. Тоді, Мирослава Михайлівна, продовжуйте.
Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань регіонального розвитку, адміністративно-територіального устрою, комунального майна та приватизації. Присутні на комісії Ливч Мирослава Михайлівна офлайн, онлайн Станко Петро Іванович, Федурцю Василь Васильович, Мацепура Ірина Олександрівна, Темнохудова Зоя Володимирівна. Е, Кворум є, е, є пропозиція розпочати роботу комісії. Немає заперечень?
Немає.
Нема, нема заперечень.
Якщо немає, дякую. Тоді у нас одне питання порядку денного про виключення з переліку першого типу перелік об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, комунальної власності області, об'єкта нерухомого майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області. Лист від Відповідь від комунальної установи управління спільної власності територіальних громад Закарпатської обласної ради. Е, Колеги, е, вам надіслано на електронні адреси матеріали по даному питанню. Хочу зауважити, що це питання стосується обороноздатності країни і містить інформацію з обмеженим доступом. І тому, враховуючи воєнний стан в Україні, вимоги закону України про доступ до публічної інформації, відповідно пункту вісім переліку відомостей, що становлять службову інформацію у виконавчому апараті Закарпатської обласної ради, затвердженому відповідним розпорядженням обласної ради, необхідно при оприлюдненні відеозапису сьогоднішнього засідання постійної комісії врахувати дані обставини. Колеги, є ще у вас доповнення щодо ведення сьогоднішньої постійної комісії?
Нема.
Немає.
Дякую за участь. До зустрічі.
Дякую.
До зустрічі.
Комісія закінчена.
Всім гарного.